Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо вивчати Present Perfect – теперішній перфектний або доконаний час. В нас буде декілька уроків, справжній міні-курс по цьому часу. Тож підписуйтеся і вивчайте англійську легко. Пригадаємо, що Present Perfect використовується, щоб підкреслити важливість дії або результат дії, яка відбулася. І питання в Present Perfect задають, щоб дізнатися про результат дії. Сьогодні навчимося будувати питання в Present Perfect і обов'язково потренуємося. Почнемо з загального питання, на яке відповідаємо так або ні. В минулому відео я наводила приклад про Ярославу Магучих, нашу українську спортсменку, яка виграла золото на чемпіонаті світу. Яскравий приклад, давайте на ньому потренуємося задавати питання. Ярослава Магучих has won gold at the championships. Давайте задамо загальне питання. Чи виграла Ярослава золото на чемпіонаті? Тобто ми хочемо дізнатися про результат. Щоб побудувати загальне питання, допоміжне дієслово have або has, в нашому прикладі це has, ставимо на перше місце, далі йде підмет Ярослава, потім основне дієслово won та другорядні члени речення. Що у нас вийшло? Has Yaroslava won gold at the championships? Has Yaroslava won gold at the championships? І відповідаємо Yes, she has. Щоб з легкістю використовувати present perfect, потрібно вивчити неправильні дієслова до автоматизму. Вам в цьому допоможуть наші тренажери по неправильних дієсловах. Раджу їх пропрацювати. А тепер з загального питання будуємо альтернативне питання. Тобто питання, в якому є декілька варіантів. Тож запитаємо, Ярослава виграла золото чи срібло на чемпіонаті? Has Yaroslava won gold or silver at the championships? Has Yaroslava won gold or silver at the championships? Бачите, це те саме загальне питання за структурою, але додаємо варіант or silver.
І переходимо до спеціального питання. Це питання ми задаємо, коли хочемо дізнатися певну інформацію. Як, де, що. Спитаємо, що виграла Магучих на чемпіонаті? На перше місце ставимо питальне слово what. Далі йде допоміжне дієслово has або have, підмет, основне дієслово і далі другорядні члени речення. Що ж у нас виходить? What has Maguchikh won at the championships? What has Maguchikh won at the championships? А якщо ми запитаємо, хто виграв золото на чемпіонаті? Питання ставиться до підмета «Хто виграв?» Вона виграла. І починається з питального слова who. Це питання, як виключення, будується трошки інакше. Замість «вона» ми ставимо питальне слово who, а далі без змін, як в стверджувальному реченні. Вона виграла золото на чемпіонаті. Хто виграв золото на чемпіонаті? Who has won gold at the championships? Who has won gold at the championships? Ще один важливий момент. Present Perfect після who наше допоміжне дієслово have завжди має форму третьої особи однини has. Who has won gold at the championships? І ще один важливий момент щодо present perfect. В present perfect зазвичай не задають питання про час. When – коли, at what time – о котрій годині. Як ви думаєте, чому? Тому що present perfect – це не про час, а саме про результат дії. Якщо ви хочете спитати коли, використовуйте, наприклад, past simple. Якщо вам це зрозуміло, прошу поставити вподобайку. А тепер переходимо до практичної вправи. Скажіть, будь ласка, ми не працювали сьогодні.
Перевіряємо. We haven't worked today. We haven't worked today. Задамо загальне питання. Ми працювали сьогодні? Ні. Have we worked today? No, we haven't. Have we worked today? No, we haven't. Задамо альтернативне питання. Ми працювали чи відпочивали сьогодні? Давайте перевіримо. Have we worked or rested today? Have we worked or rested today? І спитаємо, що ми робили сьогодні? Наше основне дієслово do, три форми якого do, did, done. Маленька підказочка. Давайте звіримося. What have we done today? What have we done today? Наступне речення. Вона щойно спекла пиріг. She has just baked a pie. She has just baked a pie. Present perfect. Такі слова, як just щойно, already вже, never ніколи ставимо між допоміжним дієсловом have або has і основним дієсловом посерединці. She has just baked a pie. А тепер запитаємо, вона спекла пиріг? Так.
Перевіряємо. Has she baked a pie? Yes, she has. Has she baked a pie? Yes, she has. А тепер задамо альтернативне питання. Вона спекла пиріг чи торт? Перевіряємо. Has she baked a pie or a cake? Has she baked a pie or a cake? І задамо питання до підмета. Хто спік пиріг? Who has baked a pie? Who has baked a pie? Наступне речення. Він вже купив нове авто. Давайте перевіримо. He has already bought a new car. He has already bought a new car. Як бачите, в цьому реченні також already стоїть між has і bought, між допоміжним і основним дієсловом. А тепер запитаємо, він вже купив нове авто? Так. Has he already bought a new car? Yes, he has. Has he already bought a new car? Yes, he has. Альтернативне питання. Він купив авто чи велосипед?
Перевіряємо. Has he bought a car or a bike? Has he bought a car or a bike? І запитаємо, що він купив. What has he bought? What has he bought? Скажіть, будь ласка, сьогодні я бачилася з батьками. Перевіряємо. Today I've seen my parents. Today I've seen my parents. І запитаємо, ти бачилася з батьками сьогодні? Так. Have you seen your parents today? Yes, I have. Have you seen your parents today? Yes, I have. І побудуємо альтернативне питання. Ти бачилася з батьками чи друзями? Перевіряємо. Have you seen your parents or friends? Have you seen your parents or friends? І спеціальне питання, яке починається з who. Хто бачився з батьками сьогодні? Перевіряємо. Who has seen parents today? Who has seen parents today? Підтримайте нас вподобайками, якщо цей урок допомагає вам вивчати і розуміти краще англійську граматику. Бажаю вам успіхів!